Христос воскрес! Возлюблені у Христі браття і сестри, українці і україночки, щиросердечно всіх вітаю із сьогоднішнім святом, День пам'яті святого апостола і євангелиста Іоанна Богослова. Це один із наймолодших учнів Ісуса Христа, і, як ми кажемо, апостол любові. Він проповідував Христа Воскреслого, який любив світ і ради любові до світу пострадав. Навіть перші рядочки у Євангелії від Іоанна говорять: «Так Бог полюбив бо світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, а мав життя вічне». Тому я вас вітаю, Божого благословення бажаю, і щоб між нами, українцями, була любов, особливо між християнами, бо не завжди й християни люблять. А тому, хто каже, не любить, той не пізнав Бога, той не розуміє Божої мудрості. Тому бажаю всім любові, миру, здоров'я, добра, Божого захисту, Божої помічі. Хай всемогутній Бог Отець, Син, Дух Святий благословить, укріпить і дарує нам спокійне, мирне життя, і щоб не було війни в Україні. Іванів, Іванок, Іванівних з Днем Небесного Покровителя. Ну і хай між нами буде любов, бо каже Ісус: «По тому пізнають, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою». Любові вам всім, люблю, поважаю, много літа бажаю. З Богом!